І я шукаю майстра дракона. Майстер дракона тут! Ну, добре. Смакота. <рикам> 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 я допоможу лицарці з Англії скопити суперпованців. Як круто! Я — одиначка. Кльово, я теж. Вправляєте враження. Та все рідко йде за планом, Ми іноді просто треба зробити хід конем. О, будь ласка, тихіше. <плес> Даруй! Заїдаю стрес.